Добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас 30 вересня, і ми будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині за період минулого тижня. Радий вітати нашого спікера сьогодні. Це пан Дмитро Чайка, виконуючий обов'язки речника Головного управління ДСНС України у Харківській області. Тож, пане Дмитре, прошу.
Так, доброго ранку. Інформація про оперативну обстановку у сфері цивільного захисту за період з 23 по 29 вересня. За цей період підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 549 разів виїжджали за сигналом тривога. Ліквідували 434 пожежі, 32 з яких пов'язані з веденням бойових дій. Внаслідок пожеж одна людина, на жаль, загинула і одна постраждала. З-під завалів зруйнованого ворогом будинку рятувальники деблокували тіло однієї загиблої жінки. Для надання допомоги населенню було здійснено 34 виїзди. За тиждень в природних екосистемах виникло 425 пожеж, 12 з них лісові. Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працюють 38 піротехнічних розрахунків, 204 сапери та 92 одиниці техніки зведеного загону ДСНС України, в тому числі 10 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 252 залучення, знешкодивши 451 ворожий боєприпас. З початку війни піротехніки обстежили 9268 гектарів території. З них 706 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 3365 гектарів сільгоспугідь, приблизно 4200 кілометрів лінійних мереж, 67 об'єктів, 4730 домогосподарств. Загалом виявлено та знешкоджено з початку війни 102 402 вибухонебезпечних предмети. За тиждень, на жаль, зафіксовано два випадки підривів на вибухонебезпечних предметах, внаслідок яких постраждала одна особа. З початку бойових дій внаслідок підривів на ВНП, на жаль, загинуло 92 особи і травмовано 249. Так, 24 вересня поблизу села Велика Комишуваха Барвінківської громади на невідомому вибуховому пристрої підірвався трактор. Водій отримав поранення. Внаслідок вибуху також виникла пожежа на площі 10 метрів квадратних. Аналогічний випадок трапився 26 вересня в селі Червона Гірка Донецької громади. Там також на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор. Цього разу тракторист не постраждав.
Шановні харків'яни, хочу ще раз звернутися до вас з проханням не ігнорувати правила мінної безпеки. Підступний ворог щільно мінував території, де знаходився свого часу, а також застосовував дистанційне мінування. Тому прошу не відвідувати відкриті простори, луки, поля, лісові місцевості, вони можуть бути заміновані. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Так, 24 вересня <clears throat> російські війська вдарили керованими авіабомбами відразу по чотирьох районах Харкова – Київському, Салтівському, Немишлянському та Шевченківському. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, хлібзавод, багатоквартирні житлові будинки, приватні автомобілі. 34 цивільні особи отримали поранення, п'ятеро загинуло. Вогнеборці загасили 4 пожежі за різними локаціями. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт у дев'ятиповерховому будинку, в який було пряме влучання авіабомби, рятувальники деблокували з-під завалів тіло загиблої жінки. Того ж дня у Куп'янську внаслідок обстрілу горів дах двоповерхового будинку на площі 300 квадратних метрів. Загинула одна особа, ще одна зазнала поранення. 26 вересня ворожа авіація знову завдала бомбового удару по Харкову. Один з кабів влучив в землю на території приватного домоволодіння у Київському районі. Внаслідок вибуху п'ятеро людей постраждали. Пошкоджень зазнали два приватні будинки та господарча споруда. В одному з будинків, розташованого поруч з місцем влучання, виникла пожежа площею 60 метрів квадратних. Крім цього, на іншому подвір'ї загорілась суха трава на площі 50 метрів квадратних. Цього ж дня влучили бомби на територію лісового масива в Київському районі, прошу пробачення, на території Малоданилівської громади. Там виникли загоряння лісової підстілки на площі 2 гектара. І того ж дня російські війська скинули бомбу на середмістя Куп'янська, спричинивши дві пожежі. На час прибуття рятувальників горіли два житлові будинки, 4 кіоски і будівля кафе. Загальна площа пожеж склала 700 метрів квадратних. Поранено чоловіка. 28 вересня окупанти завдали відразу декількох авіаційних ударів по селищу Слатіне Дергачівської громади. Там загинуло троє людей, 7 отримали поранення. На загальній площі 140 метрів квадратних зайнялись нежитлова будівля, модульний будинок, кілька надвірних забудов та автомобіль. Пошкоджено заклад освіти, приватні будинки, інші об'єкти цивільної інфраструктури. Також від цього обстрілу зайнялась суха трава на відкритому просторі площею 1 гектар. 29 вересня російська авіація скинула дві керовані авіаційні бомби на село Одноробівка Золочівської громади. Від вибухів дві жінки отримали гостру реакцію на стрес.
Пошкоджено 7 двоповерхових багатоквартирних будинків, будинок культури, амбулаторію, приміщення старостинського округу, газо- та електроенергомережі, виникли пожежі. На даху двоповерхового багатоквартирного будинку та у 6 господарчих спорудах на загальній площі 70 метрів квадратних. Шановні громадяни, ми бачимо, що Харківщина потерпає від авіаційних ударів ворога, також від безпілотних літальних апаратів, від ракет і реактивної артилерії. Тому прошу не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Заздалегідь дізнавайтесь, де до вас найближче укриття, і прямуйте до нього <clears throat> у разі тривоги. Так, тепер про пожежі в екосистемах. За тиждень в природних екосистемах виникло 425 пожеж, 12 з них лісові. Вогнем знищено територію загальною площею близько 260 гектарів. Внаслідок цих пожеж одна особа отримала опіки. 26 пожеж спричинено ворожими обстрілами. Випалено більш ніж 60 гектарів трав'яного настилу та хвойної підстилки. Хочу звернути увагу, що лише за минулу добу підрозділи нашого гарнізону виїжджали на ліквідацію 71 пожежі в природних екосистемах на загальній площі 50 гектарів. Внаслідок цих пожеж знищено або пошкоджено 18 будівель. Також минулого тижня нам вдалося ліквідувати дві великі лісові пожежі. Це сталося 28 вересня. Перша пожежа на території Високобірського лісництва, яка вирувала з 17 вересня і сягнула площі 1581 гектарів. Інша пожежа – це на території Сеньківського лісництва поблизу села Богуславка. Вона розпочалася ще 25 вересня і досягла площі 43 гектара. Як бачимо, за прогнозами синоптиків, дощів не передбачається. Вся суха рослинність висохла, що горить як порох, тому імовірність виникнення пожеж в природних екосистемах дуже висока. Тож, шановні громадяни, прошу дотримуватись правил пожежної безпеки, не провокувати пожеж. І нагадаю про адміністративну відповідальність за випалювання стерні, луків, пасовищ та опалого листя, яка складає від 3060 до 6120 гривень. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пане Дмитре. Шановні колеги, ваші питання, прошу.
Дуже дякую. Інна Страздиня, Латвийское телевидение, Латвия. Может быть, я спрошу на английском, если можно, Руслан поможет. I would like to ask you, I have several questions regarding fire work. Fire yesterday, we saw one not far from Kharkiv. There was information that it might be specially made fire, like diversion. I don't know how to say it in English. How often do you see that the fires are also the reason of this kind of action? Shall I ask all the questions? Yeah.
Буде кілька питань, я буду перекладати. Перше питання, пане Дмитре, що вчора неподалік Харкова була пожежа, і в засобах масової інформації була наступна новина, що її могло спровокувати саме диверсія. Чи є у вас за даними ДСНС підтвердження, що дійсно деякі пожежі на Харківщині виникають через прицільне саме провокацію диверсійну російською стороною?
Мається на увазі пожежа біля Мерефи чи якась інша?
Можливо, про конкретніше зараз колеги ще перевірять, але взагалі чи є така інформація?
Ну, саме про цю пожежу інформації <clears throat> насчет ворожих обстрілів у нас немає, але, як я вже сказав, 26 пожеж в екосистемах якраз пов'язані з ворожими обстрілами. І це сильна велика проблема для нас. Ми виїжджаємо гасити такі пожежі. Вони можуть перекидатися як на житловий сектор, так і на об'єкти цивільної інфраструктури і тощо.
Але ще раз уточнення, чи такі пожежі в екосистемах, які спричинені ворожими обстрілами, це побічна подія, чи все ж таки можемо говорити про циркуни, підказують колеги щодо вчора, але все ж таки, чи можемо говорити, що дійсно ворог прицільно б'є по лісових масивах та іншим природним об'єктам, аби спровокувати саме пожежу і навантаження на, наприклад, підрозділи ДСНС?
Так, ну тут логіка ворога зрозуміла. Чим більше вони <clears throat> завдадуть нам збитків, чим більше спричинять пожеж, тим небезпечніша ситуація буде в регіоні. Але ми реагуємо на кожну пожежу всіма доступними силами і засобами і успішно ліквідовуємо кожну.
Дякую дуже. No, I understand that it also affects your service work because you have to work in these fires and also there are attacks. How much that influence your everyday work?
Тобто ми розуміємо, що окрім того, що підрозділ ДСНС залучаються до гасіння пожеж, які спричинені внаслідок російських атак, все ж таки є рутинна робота, звична, скажімо, як було до воєнні часи. Тобто, наскільки зараз навантаження на підрозділи ДСНС на Харківщині зростають і наскільки це впливає ворожі обстріли на залученість, на обсяги вашої роботи?
Так, дійсно, останнім часом нам сильно заважає не тільки ворожі обстріли, а й пожежі в екосистемах. Як ми можемо бачити за статистикою, загалом ми за тиждень загасили 434 пожежі, а 425 із них – це в екосистемах. Тобто відсоток цих пожеж дуже високий, він сягає майже 90%. І тому дійсно підрозділи виїжджають по 100 або більше разів за день, і це для нас велике навантаження. І ми просимо людей не провокувати пожеж в екосистемах, щоб зменшити і нам нагрузку, і самим не наражати себе на небезпеку.
Еще два вопроса, если могу. Could you please tell us also, because there are mined areas in Kharkiv region a lot, how does it affect your work? Because I understand you can't enter everywhere where fire is, because it's basically it's mined, the area.
І також ще одне питання стосовно замінованості Харківщини і Харківської області. Тобто ми знаємо, що, напевно, підрозділи ДСНС не можуть приступати в повній мірі до своїх обов'язків в певних локаціях і не мають доступу до цих регіонів, районів через високий рівень замінованості. Чи правда це і наскільки саме питання з засміченістю вибухонебезпечними предметами впливає на вашу роботу?
Да, дійсно, приблизно 30% території Харківщини заміновано, і це не дозволяє і фермерам стати до роботи, обробляти свої землі. Також це заважає підрозділам ДСНС гасити пожежі в екосистемах на деокупованих територіях, в тому числі лісові пожежі. У нас було два випадки вже підриву нашої техніки на ворожих мінах. Постраждали, на жаль, наші рятувальники. Тому дійсно розмінування триває, але це досить тривалий процес. Він займе не один рік, прогнози поки що не втішні.
And regarding the attacks, you mentioned that there are a lot of aerial bombs and drones and all sorts of weapons targeting Kharkiv. Do you see that lately the enemy change its tactics and there are more aerial bombs, or do you see that attacks become more severe and active? Thank you.
Пане Дмитре, ви згадали, що за минулий тиждень були випадки влучання ворожих авіаційних бомб, також ми знаємо про застосування дронів, і в нашому регіоні також. Питання, чи бачите ви зміну в тактиці ворога, а саме в підвищенні кількості випадків використання, зокрема, повітряних авіаційних боєприпасів по території Харкова та області?
Насчет тактики, думаю, це питання більше до військових, але ж ми бачимо, чи не щодня на Харків та область летять авіаційні бомби. І не по одному разу на день, а то і по два, а то і більше. І тому вони потрапляють <clears throat> зазвичай у житловий сектор, руйнують інфраструктуру, житло, вбивають людей, і це дуже прикро. Ми реагуємо на кожен випадок, але ж вбивають людей російські агресори, просто цивільних.
Если могу, последний, пожалуйста. Because you work in a very dangerous area, and I would imagine you'll have lost also colleagues in this war. Could you please tell us, I don't understand, I understand you can't mention the numbers, but have you lost colleagues in these attacks and how you deal with that? Thank you.
І останнє питання. Ми розуміємо, що ваша служба, вона пов'язана з ризиками, зокрема в нашому регіоні, і ми розуміємо, що, напевно, ви втрачаєте, на жаль, підрозділ ДСНС побратимів, колег. Якщо можете назвати цифри втрат особового складу, якщо ні, ми розуміємо, не розкривати статистичних даних, але все ж таки, чи є такі випадки, чи часті вони?
Так, на жаль, є такі випадки. Ми страждаємо від повторних ударів. У квітні цього року найтрагічніший день був саме 4 числа. Наші хлопці попали під повторний обстріл шахедом. На жаль, загинуло відразу троє наших побратимів. Це водії пожежних частин. От. Загалом потрібно сказати, що таких випадків загибелі останнім часом поменшало, але ж вони є.
Дуже дякую за ваші відповіді. Дякую всім за увагу. Нагадаю, з нами в студії був виконуючий обов'язки речника Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Дмитро Чайка. Дякую за увагу. На цьому завершуємо. Слава Україні!